Так, перше питання. Ну, давай, починай.
Да, перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення фермерського господарства на території Апостолівського району міської ради Криворізького району Дніпропетровської області громадянину Кононенку Олександру Миколайовичу.
Так, це наше питання, так? Що ти скажеш? Про питань ніяких немає?
Питань там ніяких, там рішення суду, тобто, ну, батько
Ну, я тоже как бы общался на эту тему, тоже я не вижу тут никаких проблем, то есть это наследство, то, что мы как бы оформляли. Вы хотите что-то добавить?
Я прийшла, можливо, дасте мені слово.
Да, може, пройдіть, будь ласка, щоб ми
Я ж виконую так, дякую за те, що надали мені слово, шановні депутати, шановні члени постійної комісії. Я не сумніваюся в тому, що буде прийнято законне і обґрунтоване рішення, проте, оскільки я представляю інтереси, мені заявник Кононенко Олександр Миколайович доручив брати участь, не участь брати, а бути присутнім під час засідання комісії, висловити свою думку, тому я, власне, тут. Я хочу звернути увагу на те, що Кононенко звернувся з заявою 9 квітня, заявою до міської ради про затвердження проекту землеустрою, який розпочав його батько. Ця земельна ділянка була ще у 2001 році, 27 грудня 2001 року, передана його батькові для ведення фермерського господарства. І коли розпочалася процедура паювання земель фермерського господарства, ці три члени фермерського господарства подали документи і надано було дозвіл на розробку проєкту. Цей дозвіл було отримано. І рішенням Апостолівської міської ради 22 жовтня 2020 року було затверджено проєкт. Він був один-один проєкт на трьох членів фермерського господарства, в тому числі за померлим Кононенком Миколою Степановичем. На жаль, так сталося. Я так розумію, що в міській раді не було відомо про те, що станом на 22 жовтня, саме 2 жовтня, 5 жовтня Кононенко, 5 жовтня, 27 вересня, вибачаю, 2020 року Кононенко помер. А оскільки він помер, рішення є нечинним, оскільки померлій особі не може бути передана земельна ділянка у власність. Спадкоємцем є Кононенко Олександр Миколайович, звертався він до і нотаріуса відмовлено, оскільки ця земельна ділянка на підставі рішення, коли вже його батько помер, не могла бути зареєстрована, тобто він не набув за нею право власності, до державного реєстратора також відмова, що й стало і підставою звернення до суду. І рішенням Апостолівського районного суду визнано за ним право на завершення процедури затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність і передачі земельної ділянки у власність для ведення селянсько-фермерського господарства, вказано площа, кадастровий номер та одержання документів на ім'я Кононенка Олександра Миколайовича, що посвідчують право власності на земельну ділянку, розпаювання якої та відведення у власність розпочав Кононенко Микола Степанович. Як пояснив мені мій клієнт відразу, ну, після того, як рішення набрало законної сили, він звертався до Апостолівської міської ради, в усній формі було повідомлено, що на той час були внесені зміни до Земельного кодексу, яким заборонено затвердження проекту землеустрою І передачу земельну ділянку у власність. Дійсно, такі зміни були внесені. Проте 19 листопада 2022 року в цей підпункт, яким заборонено, внесли ще один абзац, згідно якого положення підпункту не поширюється на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких земельних ділянках об'єктів нерухомого майна, а також на передачу у приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності цим кодексом. Земельний кодекс набрав чинності 1 січня 2002 року, а державний акт, наявний оригінал, виданий 27 грудня 2001 року. Тобто щодо цієї земельної ділянки, то є виключення і немає заборони на передачу її у власність. Тобто в даному випадку між Кононенком і Апостолівської міської ради виникли правовідносини саме спадкування. І оскільки хоч рішення про передачу, затвердження проекту землеустрою, передачу батьку у власність цієї земельної ділянки, воно є нечинним, оскільки на той час особа померла, проте можна стверджувати про те, що на час, коли рішення ухвалювала міська рада, не було ніяких зауважень ні щодо документів, ні щодо права на передачу отримання у власність цієї земельної ділянки. Тому я прошу розглянути, врахувати ці обставини і задовольнити заяву Кононенка чи прийняти рішення, що така відповідно до тих повноважень, які приймає комісія, щодо вважаю, що заява до Кононенка відповідно до вимог чинного законодавства підлягає задоволенню. У мене все.
Що ви скажете?
Що питання є?
Да.
Ну, все, ставимо на голосування. Хто?
Друге питання.
Ну, я ж посмотрю, я про сразу, да? Да давай.
Друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду зі зміною цільового призначення для будівництва та обслуговування інших до побачення та обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою вулиця Херсонська, колишня Каманіна, 1Л, місто Апостол, Криворізького району Дніпропетровської області, громадянці Бережній Наталії Михайлівні.
Так, а что тут у нас аренда? Я чуть-чуть.
Ну, змінюємо цільове призначення і надаємо в оренду.
Це партнер?
Да, за партнера.
Она у них была же в аренде, да? И мы же можем, насколько я
Вони її ділили.
Да.
понимаю, в аренду надать сейчас без аукциона. Или тут какая-то другая ситуация?
Нет, а там власність будівлі.
Та там і будівлі.
А, это и будівля, это під
Конечно.
Да, Бережна Наталія Михайлівна, тобто в неї є там нерухоме майно.
забудову, да?
Де це знаходиться?
Це та сама ділянка, чи це щось там далі?
Каманіна.
Та та сама, вона поділила просто тепер.
Которая была расподіл,
Да.
Да.
20.
Ну, це
То есть у нее там есть забудова, она просто бере в оренду, типу, на підставі, що там забудова, я правильно понял?
Да. Да.
Хто? Ніхто не заперечує? Хто за що? Давай, підписуйся. Пока там щас.
Так. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка розташована за адресою вулиця Берегова, колишня Бригарна, 1Б, село Михайло-Заводське, Криворізького району Дніпропетровської області, громадянці Коваленко Надії Миколаївні. Там був будинок.
Ну, як обычно, стандартна ситуація.
Да, житловий будинок.
Хто за?
Так, те саме про затвердження технічної документації для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка розташована за адресою вулиця Польова, Кухарєва, колишня 40, місто Апостол, Криворізького району Дніпропетровської області, громадянину Боговіщенку Віктору Івановичу. Те ж саме.
Заперечень нема? Ніхто. Голосуємо. Хто за?
Про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка розташована за адресою вулиця Калинова, колишня Щорса, 10, село Запорізьке, Криворізького району Дніпропетровської області, громадянці Агатієвій Людмилі Олександрівні.
Ставимо на голосування.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка розташована за адресою вулиця Польова, Кухарєва, 30, місто Апостолове, Криворізького району Дніпропетровської області, громадянину Бабіку Петру Володимировичу. Це шосте питання.
Ну, аналогічно там право.
Те саме, да, право власності на будинок. Це він.
Ставимо на голосування.
Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка розташована за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 23, село Запорізьке, Криворізького району Дніпропетровської області, громадянці Ракетянській Наталії Іванівні. Те саме будинок, приватизує.
Так, ставимо на голосування. Ніхто не заперечує.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка розташована за адресою вулиця Лебедина, колишня 40 років Жовтня, 33, місто Апостол Криворізького району Дніпропетровської області, громадянину Михальчуку Валерію Миколайовичу.
Нема? Заперечень, ставимо на голосування.
П'ять за.
Інше про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва обслуговування житлового будинку, господарської будівлі споруд, присадибна ділянка розташована за адресою вулиця Прифермерська, 1А, село Кам'янка, Криворізького району Дніпропетровської області, громадянину Тарасевичу Дмитру Олександровичу.
Ставимо на голосування.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка розташована за адресою вулиця Криворізька, 69, міста Апостол Криворізького району Дніпропетровської області, громадянину Бандурі Руслану Ігоровичу.
Ставим на голосування.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка розташована за адресою вулиця Вокзальна, 69, місто Апостол Криворізького району Дніпропетровської області, громадянину Скачку Дмитру Сергійовичу.
Ставим на голосування. Хто за?
Так, наступне питання про подовження договору
Сейчас, подожди. Давай. Ты меня отвлекаешь.
про подовження договору про встановлення особистого строкового сервітуту номер 3 від 19.16.15 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 0,2010 га за адресою вулиця Ветеранів без номера, місто Апостолово Криворізького району Дніпропетровської області, кадастровий номер
Це біля Приватбанку, я правильно понял?
Ну да.
да. Попович, громадянці Попович Фаїні Костянтинівні.
Біля Приватбанку.
Біля Приватбанку.
Ну, напротив, да, получается?
Угу.
Ну, не напротив, біля старого Приватбанку.
Ну, я понял.
Там. Нема заперечень?
Що, ставимо на голосування?
Що там є?
Що там буде?
Ні, це вона продовжує на договори.
Та те, що
Вона стоїть, це ж поняла, напротив Приватбанка там возле
Закончиться, вони подовжують до.
кіоск ото такий
Нитки,
старого
маленький.
катушки.
Приватбанка, там, когда подходишь, по-моему, если подходишь, то справа, правильно?
Угу.
Справа, справа.
Справа.
Угу.
Нитки, молнії,
Да.
Да, вони просто договори закінчуються, вони продовжують.
тканини.
Угу. Добре.
А так він там роботи.
Хто за?
Угу.
Наступне. Про подовження договору про встановлення особистого строкового сервітуту номер 4 від 2.10.15 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 0,0151 га за адресою вулиця Дмитра Яворницького, колишня вулиця Котовського, без номера, міста Апостол Криворізького району Дніпропетровської області, ФОП Зінкевич Інні Сергіївні.
Це у нас що?
Возле церкви, на углу, да.
Це оце і смачно? А у них тоже идет как сервитут, да?
Ну, наверное, да.
Сервітут. Особисто строкового.
Я единственное хотел уточнить, вот если квадратура больше, чем сервитут мы даем под малой архитектурной формы, или оно не имеет значения?
Ну, вообще-то, ну, я не скажу точно.
У них там идет как павильон или как магазин. У них там по квадратуре там 5 минимальных
Ну, два чи скільки? А.
Угу.
павильонов, да?
Да.
Ні, там у них як ну, стоїть магазин, но.
Так, комісія, нема зауважень до цього питання.
Ну.
Давайте голосувати. Хто за?
Наступне питання про укладення договору оренди земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення, що розташована за адресою вулиця Вишнева, колишня 50 років жовтня 13, село Михайлівка, Криворізького району Дніпропетровської області, громадянином Філоненком Сергієм Олексійовичем.
Так, що у нас тут?
Це заключаємо договір оренди з ним для іншого сільськогосподарського призначення.
Інше це що там?
Це не буде, ну, так, комерція чи що, чи склад. Зараз.
Комерція
Там нерухомість теж, да,
Ні, ну не комерція.
не може бути.
розташована?
Угу.
Да. Да, у нього там є своє нерухоме майно, і він бере його, ну, земельну ділянку в оренду.
Скільки там в оренду?
Угу.
Квадратів?
А зараз. Так, ну, 02701. Ага.
27 соток.
27
Це 2700, да?
Угу.
квадратів.
А яка квадратура приміщення?
А ну, подожди. Зараз потім.
Ну, тут в сумі, наверное, 733.
А, ну то есть помещение тоже здоровое, да, помещение?
Ну, для обслуговування. Так, конечно.
Угу.
Комісія, питань нема.
Нема.
А можно еще вопрос? Це ж, получается, він, опять же, оно было укладено це ми, или просто це вновь створений,
Ні-ні-ні, це заключується,
Це укладають.
Це новий договір.
да, це укладається.
це вновь створений на підставі майнових прав на нерухоме майно, я правильно понял? То есть на склад есть майно у него.
Ну да, є право на нерухоме майно, і тепер він, да, це заключається новий договір оренди.
І він... Хто за?
А ще питання, а коли це нерухомо мене, якого року?
Да.
17, а, це він рок народження, 2 жовтня 2015 року.
Це ж до цього він не хотів укладати.
Тільки надумав.
Ну, а що це ж 15 року він не хотів укладати, а тепер.
Да. Ну, поки не заставили, дозвонились.
У меня всегда вопрос по этим вот объектам. Вопрос, кто определяет, какую квадратуру мы подвязываем под это помещение вот всегда, и в каких границах? Или там были границы уже визначені, или как?
Ні, ну там, де стоїть його нерухоме майно, і плюс, щоб він ж там, ну, допустим, обслуговував його. 20. Приблизна площа, і потім проєктанти якби міряють, виїжджають тоді, визначають.
Ні, ну це ж уже ми укладаємо договор, да, фактически?
Ну, конечно.
Да.
То есть його вже міряли і...
Вже кадастровий визначений.
А коли ми давали дозвіл на укладення договору оренди, там нема?
Земельна ділянка сформована.
Так, на 14 питання ми зупинилися.
Да.
Філоненко Сергій Олексійович.
Так.
Ставлю на голосування.
Ставимо на голосування 14 питання. Хто за?
Так, наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікації за адресою вулиця Богдана Хмельницького, без номера, місто Апостол, Криворізького району, Дніпропетровської області, ТОВ Ukrainian Network Solutions.
В мене є <clears throat> комісія, в мене є пропозиція. От я хочу її винести, а, скажімо так, сотрудники міської ради хай подумають. Питання дуже цікаве. От дуже було б інтересно, якби на сесію можна було хоча б кинути фотографію, де воно буде розташовано, щоб люди хоч розуміли більш подробно.
Угу.
Коли будуть голосувати, тому що дійсно, ну, таке питання, довго ми його обсуждали, і опять от ми даже дивимося, раніше, ну, я понял.
Ну, місце розташування.
Ну, щоб вивести, можливо, на
Вот это было, да?
Це на проектах, да, ми
екран, да,
А вот это не житлове чи житлове це вже?
ж не будемо листочок ганяти.
Ну, там розвалин, ви знаєте.
Ми не десь не виїжджали.
Ну, то есть житлове реально ось починається, да?
Да.
Да.
Ну, понятно, що воно над деревами стане. Ну, моя пропозиція така, що як мінімум цю картинку треба виносити на розгляд, щоб люди реально бачили, де воно буде.
Там може даже не цю, а на местности примерно хотя бы, чтобы понимать.
Ну, інше, щоб більше.
Не, ну это что же, ну, что хотите, разницы нет.
Щоб було наглядно просто.
Да, наглядно, слайд вот этот, чтоб вопрос интересный, поэтому надо, чтобы депутаты его, так сказать, понимали реально ситуацию.
Угу.
Так, <clears throat> хто за те, щоб винести на сесію це питання?
Так, наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під полігон твердих побутових відходів міста Апостол, який розташований на території Апостолівської міської ради Криворізького району Дніпропетровської області. Це слайд.
Питань, зауважень нема, да? <clears throat> Хто за?
Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд будівельних організацій та підприємств комунальної власності, розташованої за адресою вулиця Відродження, 109В, міста Апостолів Криворізького району Дніпропетровської області, ТОВ «Архітектор Про».
Я хочу <clears throat> ще уточнити. Там була одна організація, це бивша этот, да, надвоє ділить.
Бута да.
У мене питання такого плану. Ділянка ділиться целиком или опять с нее вырезаются два кусочка, остальное все остается?
Ні, вона ділиться ціликом.
То есть, вот, образно говоря, 100 квадратів було, делится,
Ну, скільки було, да.
На дві частини, да?
эти 100 квадратов и делятся на две части.
Да.
Питання, зауваження
Нема.
Немає.
немає. Хто за?
Так, наступне питання про виділення земельної ділянки в натурі на місцевості в розмірі земельної частки паю та передачу її у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту на території Апостолівської міської ради Криворізького району Дніпропетровської області громадянці Бахмацькій Ларисі Іллівні. Це пай оформляє у власність.
Да, ставимо на голосування.
Угу.
Хто за?
Так, наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту під тимчасовою спорудою для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою вулиця Центральна без номера, місто Апостолове, Криворізького району Дніпропетровської області, ФОП Мазному Владиславу Юрійовичу.
Ставимо на голосування. Хто за? Все?
У нас ще два питання.
Все, да, це нас.
Щось я тільки хотів сказати, щось іще там було.
Да, ще у нас два питання.
Та можна зараз порозписуємося тоді.
Ні, ну давай я пока.
Да.
Що там?
А що там за питання було?
Регламент це, мабуть, що зробили копію, да, Білоненко хоче, щоб проходило онлайн.
Це Білоненко щось там було.
Щоб можна було Zoom.
А, щоб депутати могли онлайн підключитися до засідання.
Угу.
Это питання до комісії или это загалом?
Всі комісії.
Це на кожній комісії треба розглянути.
Щоб можна було до комісії, хто буде підключатися онлайн, скажіть мені, пожалуйста. Любой депутат или ті, хто не може прийти і присутнім бути з комісії?
Ні, це в публічний доступ.
Ну, члени комісії мається на увазі.
Ну, я там по регламенту.
Ну, члени комісії написано или просто любой?
А взагалі тут прописано или ні? Так, ознайомившись, бла-бла-бла.
И как это технически вообще буде виглядати?
А так як на сесії підключались.
Зараз зачитаю, ну, те, що я знаю, що, ну, люба комісія должна проходити онлайн, але зараз поки військовий стан, ну, ми записуємо офлайн.
В разі відсутності.
Ну, як записуємо, потім викладаємо
Термін повноважень.
на сайті міської ради. А там є технічно.
Це вже, я так розумію, що резюме Корецького, да? Бо дивлюсь, що тут, враховуючи вище вкладене, рекомендується утриматись від впровадження дистанційного формату роботи комісії.
Пояснюємо, да.
Угу. Білоненко.
Корецький каже, що він не дуже, не рекомендує.
Не рекомендує.
А чому?
Як ти кажеш, не дуже.
Не дуже, да?
До того, як на рівні держави приймуть.
Це комісія ще не чи ні?
Ні, Константин.
А вона ж сказала, що щоб заходили.
Бо я трубку взяв, а не
Він каже, що
До моменту внесення відповідних змін до закону
чую, що.
Кость, ти там резолюцію свою на це
України про місцеве самоврядування.
А, це по цьому.
поклав?
Да.
Дистанційно.
Дивіться, ну це депутат Белоненко звернувся своїм проектом рішення з пропозицією внести змінення в регламент. Ну там, скоріше, ще і треба було би робити змінення в положення про постійні комісії.
Ну да.
Ідея така, що бажає, щоб Ізміненнями в регламент було передбачено можливість, щоб комісії засідали дистанційно там через Zoom, без очної ставки, грубо говоря. Це так, вкратце, виходить.
Угу.
На мою думку, да, у нас в законі про місцеве самоврядування написано, що порядок і організація роботи всіх комісій, вони визначаються регламентом. Да. Тобто регламентом, да, регламент ради і віддільно ж прийняється положення про ці комісії, де розписано теж, як засідається, хто організує, хто відповідає за проведення і тому подобного.
Регламентом Ради точно. Угу.
Є стаття 19 Конституції України, яка каже, що органи державної влади, посадові особи, органи місцевого самоврядування зобов'язані діяти в межах повноважень на підставі і, саме що головне, в порядку, встановленому законом. Закон ніякий зараз не передбачає такого порядку проведення дистанційних засідань комісій і тому подобного, і тим більше ради.
Угу.
В своє время, коли був коронавірус, законодавець передбачив відповідні зміни в закон і внесли змінення в закон про місцеве самоврядування, передавши можливість проводити і сесії, і комісії дистанційно, і то ще з обмеженою кількістю питань, там, ну, дуже, дуже важне.
Угу. Ні, ну не все можна було приймати, да.
Соответственно, получается, на мою думку, якщо закон зараз не передбачає цю можливості, то ми, орган місцевого самоврядування не може робити все, що хоче. Того я не рекомендую, якби, ну, таке змінення вживати і потім проводити. Тим паче, воно, яким чином воно технічно організувати, я навіть не уявляю. Ну, це чи Zoom, чи можна через Zoom, якщо Телеграмом не можна навіть
Та ні, ну це
Не, ну
пользуватися.
ж не.
Ну, це вже другий вопрос, но ми вопрос
технические питання це окреме питання, да.
Та ні, ну як тобі сказати, якщо це не захищений якийсь протокол, ти там не авторизуєшся через який-небудь ЕЦП, він потім Білоненко той
даже питаємо про можливість цього. Ну, це, ну, даже, да.
Ну,
самий скаже, це не я, це мій брат сидів.
Вот, или там через эти
моя
Ну то що?
всякие дипфейки и тому подобное.
пропозиція не оспаривать мнение уважаемого человека, да, поэтому я считаю,
Ну, я тут согласен, да.
Просто, ну,
давайте підтримаємо мнение юридического.
Угу.
Ну, да, начальника юрвідділу.
не рекомендується. Ну.
Що тоді, голосуємо, да?
Ставимо на голосування.
Не підтримуємо на підставі пояснень. Так.
Да, додатком воно ж підпадає все.
Угу.
І там ще одне питання.
Воно ніяк буде не як питання там проходить, просто треба обсудити момент по поводу газмереж, получается, це у нас яке довгограюче, получается. Я просто хотів обсудити, бо там Гошко ще на правої обсуждали.
Угу.
У нас яка ситуація, получается, склалася. Ще в 2004, 2003, 2006 года сільські ради ще до цього об'єднання, яке у нас у 2016 приймали в комунальну власність собі рішеннями газмережі і передавали їх в господарське відання на Дніпропетровськгаз, щоб вони їх обслуговували, ремонт проводили і тому подобне, получается.
Угу. Угу.
Договора укладали. Проходить у нас об'єднання, получается. Під час цього добровільного об'єднання должна була провестися суцільна інвентаризація, якщо і зробилася повна інвентаризація всього майна по всіх мережах, і результатом буде передавання акти всього майна, яке заходить вже в нашу новотворену.
Угу. Угу.
В результаті чого не всі газові мережі забули, ну, коротше, вписали туди, тобто часть із них потерялася.
Угу.
Угу.
Тепер у нас виходить яка ситуація. Дніпропетровськгаз ліцензію потеряв по поводу обслуживання цих газмереж. Получили газмережі, нова контора отримала відповідну ліцензію. І тепер потреба, от ті мережі, які були в Дніпропетровськгазу, щоб власник, тобто міська рада, їх дала на обслуговування новому ліцензіату. І ми просто зараз відділ ЖКХ займається тим, що знаходить всі рішення з повним переліком всіх мереж, які були прийняті міськими радами, аналізує з тим, що вже є на балансі, і будемо готувати тоді проект рішення, щоб ті, які як це, потерялися у нас під час інвентаризації, щоб їх возобновити і передати належному, да, ліцензіату, ну, потім, ну, часть з них загубилася, а їх обслуговувати треба, то есть фактично, поки вони не на господарському віданні не знаходяться у ліцензіата, вони не можуть їх і ремонтувати.
Угу. Щоб був повний перелік, да?
Якщо буде якась поломка, не дай Бог, то в них якби немає, ну, підстав, чого туди взагалі їхати, виходить, а ми не можемо.
Угу.
Ну, там є три варіанти врегулювання даного питання. Або продати їх, або самим створити своє комунальне підприємство, попитатися отримати ліцензію і обслуговувати, виділяти деньги, або передати в господарське відання, тобто не віддати у власність, а в господарське відання, ну, як ми там водоканалу майно даємо чи щось тому подобне, і вони самі за свої кошти його обслуговують.
Угу. Обслуговувати.
Тобто три варіанти. Ну, саме ідеальне це в господарське відання просто передати було б.
Ну, понятно, смысл морочиться.
Тобто це просто, що ми.
Ну, це вообще питання на сесію, да, я так понимаю?
Да, ну це не на цю, це ми, я просто, ми об'ясняємо, що ми будемо готові, це, тому що тут там багато роботи, це перелопати треба буде весь архів, знайти всі рішення за цей проміжуток, коли рішення ці приймалися. Там в основному все було, що кооперативи людей строїли вуличні і просили листами прийняти в комунальну власність, тобто це все буде ЖКХ відділ шукати, і тобто ми потім список будемо составляти і, ну, восстанавливати те, що загубилося під час об'єднання.
Угу. Угу.
Просто їх, скоріше за все, яка ситуація була. Вони були передані в господарське відання, соответственно, були на балансі у Дніпропетровськгаза, а у нас должно було воно бути як на якомусь там позабалансовому рахунку, з розумінням, що таке майно є, але знаходиться зараз воно на балансі у підприємства.
Ну, я понял.
Ну, технічно забули їх, в общем.
Короче, есть, да. Ну, это, я так понимаю, просто більше як доведення інформації.
Ну, да, просто щоб були, це не як якесь процедурне там питання.
Угу. Тоді можна розглядати.
Да, воно не, це так просто, щоб розуміння було.
Угу.
Добре.
Зрозуміло.
Все, да.
Питань нема.
Що тоді, закриваємо засідання, да?
Да.
Да.
Комісія, дякую за плідну роботу.
Дякую.
Закриваю.